Взагалі у російських місцях позбавлення волі перебуває понад 200 кримських політв'язнів, в тому числі це 133 кримських татар, біля 67 з них ті, які потребують медичної допомоги, тобто вони мають серйозні проблеми зі здоров'ям. Але я зазначу, що ось точна кількість, ми не можемо сказати прям точну кількість, адже, наприклад, є ті, хто знаходиться на території тимчасово окупованого Криму, потім їх етапують далі. Тобто їх можуть там, спочатку вони знаходяться в СІЗО, потім вони етапуються далі, наприклад, там Ростов-на-Дону, і ще далі, далі від дому. Тому ця кількість, вона постійно змінюється.